Чому не варто одразу створювати і продавати свій платний інфопродукт? Тому що вам доведеться одразу інвестувати в це дуже багато свого часу, зусиль і грошей, щоб відкрити ФОП, щоб створити сам інфопродукт, щоб гарно його упакувати, щоб створити під нього сторінку продажу, щоб налаштувати на цю сторінку прийом платежів, щоб залучити на цю сторінку цільовий трафік. І є велика вірогідність того, що люди не куплять ваш інфопродукт. Бо ви могли вибрати якусь неправильну тему для свого інфопродукту, вибрати якусь непідходящу, нечіпляючу назву, якось погано його упакувати, зробити погану сторінку продажу під цей інфопродукт, або текст поганий написати, або оформити її погано. Бо ви могли залучити нецільовий трафік на цю сторінку продажу і зробити ще купу різних помилок. Тобто є велика вірогідність того, що ви витратите купу часу, зусиль і грошей на це і не отримаєте результат у вигляді прибутку, і дуже сильно розчаруєтесь в інфобізнесі. Що ж тоді робити? Зовсім не продавати свої інфопродукти, а як заробляти тоді гроші? Вихід є, є більш розумний підхід. І якщо ви хочете про нього дізнатися, то дайте мені про це знати в коментарях під цим відео.